Ось таку камеру ми сюди встановили. Вона йде цільна з ручкою новою, стара там валяється. У нас закриваємо ляду і дивимося, як вона круто тут стоїть. Вважаю, супер. Завершено роботу по встановленню автомагнітоли в Tiguan. Магнітолка у нас виглядає ось таким чином. Ця вся рамка у нас нова. Перекрутили воздухани, переставили ось цю кнопку аварійки. Оці от всі дефлектори і так далі. Також встановили камеру заднього огляду. Вона у нас має активні лінії, це дуже зручно. Ну, Volkswagen це люблять. Тобто, коли ви повертаєте кермо, бачите, куди ви, вам треба по траєкторії паркуватися. Магнітола стандартна, як любий Android, має всі застосунки, Play Market, YouTube і так далі. Також у нас є охолодження активне, це дуже добре, зараз буде тепло скоро. А, також є у нас D S P-процесор звуку, максимально професійний, можна налаштовувати під себе. В бардачок вивели пару ю ес бі-шок і слот під сім-карточку. Дуже раджу всім робити сім-пару, встановлювати, і не треба нічого роздавати, дуже зручно користуватися. Звичайно, кнопки на кермі у нас працюють. Тобто це ми можемо треки переключати, музичку, гучність і так далі. А також, звичайно, щоб ви бачили, все йде через каншину підключено. У нас відображається е, відкриття дверей, багажника, все це видно. А також ми підключили телефон додатково через CarPlay і можемо користуватися своїм телефоном без ніяких інших там інтернету і так далі. Тобто все це йде, відображається на вашому телефоні, і так само і музика, все ми можемо слухати. Не знаю, що у нас тут є. Якась, то есть, ага, в CarPlay ви не можете перематувати, тому я не дуже люблю CarPlay, більше люблю користуватися штатною музикою, яку ми можемо використовувати ось тут. Тобто тут все зручно. Ну, то вже як захочете, так і будете користуватися. Будь ласка, кого зацікавив такий варіант, звертайтеся.